Господь то пастир мій, тому в недостатку не буду, запевняє нас псалмоспівець Давид у першому вірші двадцять другого псалма. А у першій половині п'ятого вірша сучасного перекладу Туркуняка сказано: «Ти накриваєш переді мною стіл». Чи хотіли би ви бути учасниками цієї трапези, яку приготував Христос у пустинному місті для п'яти тисяч народу? Я би хотів. Буду читати Євангелія від Івана, шостий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря. А за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там із своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб нагодува... щоб вони поживились?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дає: і на дві, і на, за двісті динаріїв їм хліба не стане, щоби кожен із них бодай хоч трохи дістав. Говорить же до нього Андрій, один з учнів його брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тім місці велика трава. І засіло чоловік числом із п'ять тисяч. А Ісус, узявши хліби і подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони, і дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишилось їдцям із п'яти ячних хлібів. Сідайте, будь ласка. Це одне з усіх чуд Ісуса Христа, крім чуда Воскресіння, яке записали чотири євангелисти. Бог бере невелике і робить велике, тому що Він Бог.
Якщо Бог благословляє, ти будеш мати що їсти. Якщо Бог благословляє, ти житимеш благословенно. Якщо Бог благословляє, то перед тобою накриває стіл. Стіл життя вічного. Вся Євангелія повна благословінь та сили Духа Святого. І кожне слово в ній має велике значення. В кожну подію, яка відбувалась, вкладений дуже великий зміст самим Господом нашим. Подібне примноження хліба і оливи відбувалось і у Старому Завіті. Ми знаємо пророка Іллю, пророка Єлисея, знаємо ці історії. Господь так само творить чудеса в моєму і в твоєму житті, які можна побачити вірою і прийняти вірою. І коли стало питання нагодувати тисячі і тисячі людей, то важко уявити собі, скільки потрібно харчів. І тут ми розуміємо, по-людському це неможливо. Але хліб в руки бере Христос. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря, пише Іван. Після чого нам потрібно згадати хронологічний контекст. В своєму вірші сестра Мирослава нам розповіла про це конкретно. Ісус відправив своїх дванадцять апостолів на проповідь, і ось учні повертаються до Ісуса Христа, до свого вчителя. Вони хочуть розповісти про все, як багато вони оздоровили, як багато вони навчили, описує євангелист Марко. А ще прийшли до Ісуса учні Івана Хрестителя і розповіли, що Ірод стратив Івана. Після цих подій Ісус з апостолами відплив у місце пустинне і самотнє, щоби відпочити трохи, пороздумувати над тими подіями, які відбулись.
Син Божий, перебуваючи на землі, в людському тілі, мав потребу, як і ми з вами, у відпочинку. А ще хотів порадіти разом з своїми учнями, вислухати їхні розповіді, їхні вчинки на самоті. І яке велике було здивування і розчарування апостолів, коли вони, підпливаючи до берег і виходячи на берег, побачили, що на березі було уже дуже багато народу. Народ, який ходив за Ісусом і бачив чуда Його, які Він чинив над хворими, оздоровляв, навіть воскрешав, годував, який навчав праведного життя як можновладний, а не як ті книжники їхні. Коли Христос з апостолами відплив, цей народ залишився сам, як вівці без пастуха. А ще прийшли на те місце, де він був, і ті, що ходили з Іваном, тому що вони залишились самі, Івана було страчено. І всі шукали його. Ця обставина навчає нас, щоб ми завжди перебували з Ісусом Христом. Тому що, втративши Його, потім можна не відзнай-, не віднайти дорогу до Нього. А коли довідались, куди поплили вони, то побігли за ним і випередили їх. Наступне повчання для нас, щоби ми не роздумували йти чи не йти, а спішили туди, де перебуває Христос. Він Бог, Він перебуває всюди. Але євангелист Матвій в вісімнадцятому розділі, дванадцятим віршом написав так: «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Нас набагато більше, ніж двоє чи троє. Зібрались сьогодні в цьому домі молитви, щоби бути разом з Ісусом Христом. І Він є тут, між нами, джерело води живої і невидимий слухач всіх наших подяк і просьб.
Побачивши таку величезну кількість людей, сказано, і змилувався над ними, зійшов на гору і почав навчати про Боже Царство. Тут ми можемо так само пригадати пустиню Цін і гору Сінай, на яку зійшов Господь, даючи своєму народу закон, десять заповідей. День приближається до закінчення, Ісус навчає, зціляє, а учні розуміють, що відпочинку не буде. І щоби хоч якось позбутись цього безліч народу, пропонують відправити людей до ближніх сіл та міст, щоби вони купили собі хліба. Бо місце це пустинне, а те, що вони почули у відповідь апостоли, здивувало і стривожило їх. Дайте їсти їм ви. В Євангелії від Івана ініціатива нагодувати народ походить від Ісуса. Де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Запитує Христос. Господь знає все наперед і знає, що Він має робити. Він годував у пустині їхніх праотців повних сорок років. Книга Вихід, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. І сталося увечері, і знялися перепелиці, і покрили табір, а рано була верства роси навколо табору. Ця роса була манна. І тридцять п'ятий вірш. А Ізраїлеві сини їли ту манну сорок літ, аж до прибуття їх до краю заселеного. Апостоли, як і ми з вами, дивлячись на кількість їдців, відразу прораховують, скільки потрібно коштів, щоб нагодувати цих всіх людей. Зі слів учнів ми можемо зрозуміти, що в них було двісті динаріїв. Але це дуже і дуже мало для тієї величезної кількості народу, яка була там. А ще ми можемо побачити розподіл обов'язків між апостолами. В дім Яїра, де Христос воскресив його дочку, і на гору, де Христос переобразився, ішли Петро, Іван і Яків. Юда, як ми знаємо, він відповідав за гроші. А коли мова зайшла про нагодування людей, то тут бачимо Пилипа і Андрія. Саме Андрій віднайшов хлопчину, в якого залишився його обід. П'ять ячних хлібів та дві риби. І це дуже і дуже мало для такої безлічі народу в очах учнів, та не в очах Бога. Бог звершував і звершує свої великі справи на землі. Маємо розуміти, що є справи людські, є справи лукавого і є справи Божі. Ми самі обираємо, чиїх справ нам бути учасниками. Велике щастя, коли щось наше незначне потрапляє в руки Божі і стає Божою справою. Хлопчина прийшов туди почути Христа, побачити, що Він робить, і отримати. Бо що може дати дитина? Що мав, те дав. Господь дивно зробив це великим чудом. Бо цими хлібцями міг поїсти тільки він сам. Ну, може, ще міг поділитись з тим, хто був біля нього, чи сидів, чи ходив. Як збагнути нам діла Божі, коли цим, цими п'ятьма хлібцями і двома рибами Христос нагодував багато більше, як п'ять тисяч, беручи до уваги, до уваги жінок і дітей, які були там. Люди кожного дня ходили за Ісусом і могли спланувати, що потрібно взяти з собою – обід. Але час ішов вже до вечора, і народ міг вже з'їсти ті скупі запаси, які вони е, мали. І тільки оцей малий хлопчина, граючись е, з іншими, не спожив а зголосився віддати свій обід апостолові Андрію, який віднайшов його. Ну, Андрій, відповідно, приніс до Христа. «Принесіть їх мені», каже Христос. Апостоли розсадили людей і принесли до Ісуса цей мізерний обід одного хлопчини. Віддали йому все, що у них було. Ісус звів очі до неба, подяку вчинивши, поблагословив, поламав і почав давати учням. А учні носили і роздавали людям. Десятьом дали, двадцятьом дали, п'ятдесятьом дали, сотні дали. Ісус дає, учні носять, Ісус дає, учні носять, і дивуванню немає меж. Коли закінчаться оцих п'ять хлібин і оці дві риби? І всі їли, і всі наситились. Сьогодні на нашій планеті Земля проживає понад вісім мільярдів людей. І Господь своєю безмежною любов'ю дає хліба їм усім. А скільки різних м'ясомолочних виробів до хліба, а яке розмаїття овочів, фруктів, милості Господній немає меж. Хтось має великий достаток, а хтось, може, живе впроголодь. Але Творець благословляє землю, і вона родить плоди рясно. Це вже від нас, людей, залежить. Як ми можемо поділитись Божим даром? А скільки Господь благословляє нашу країну, Україну, хлібом. Ми ніколи не в змозі віддячити Йому за Його доброту, за Його милосердя і щедрість, і любов. І всі їли, і наситились усі, багато більше, як п'ять тисяч. І тільки одна людина отримала благословіння. Хто це? Хлопчина, який віддав свій мізерний обід для інших.
Це не означає, що ми всі свої достатки, гроші, будинки чи автомобілі повинні віддати Ісусу. Йому цього не потрібно. Він володіє всім. Погляньмо навколо себе, яке, яка всюди краса і довершеність Божа. І це все Його, нашого Творця і нашого Спасителя. А ми бачимо дуже і дуже маленьку частинку того, що Він створив. Особливо Божу могутність і безмежність можна бачити в ясні ночі. Ви знаєте, скільки зір на небозводі? Їх ніхто не годен полічити. Проте вчені визначили приблизно, що їх є триста п'ятдесят із двадцять одним нулем. Я не знаю, яке то число. І це все його володіння. А кожна зірка набагато більша, як наша земля. І він їх всіх називає по імені. А планети, а галактики різні, сузір'я. Господь живе у просторі, йому немає меж. То для чого йому кілька наших монет? Христос бажає, щоби ми віддали йому своє серце. Присвятіть йому своє подальше життя. Якщо ви знаєте Ісуса, то ви, то ви повинні бути найщасливішою, найщедрішими людьми на землі. Бо у нас є Його благодать. Я не заслужив її, але Христос дав її мені даром. Повірив в Нього. Це Божа любов. Вона може лише просочуватися через нас, а може щедро виливатися. Тут питання того, наскільки ти готовий віддати йому своє серце для наповнення любов'ю. Христос віддав все, навіть своє життя, заради мене і заради тебе.
Незалежно від того, скільки ми маємо, ми мусимо бути щедрими, бо ми Його діти, а Він щедрий батько і подає нам всього без міри. І через те, що ми належимо Христу, ми повинні бути готовими віддати Ісусу все, що маємо. Щедрість не залежить від того, скільки ми маємо. Щедрість залежить від того, скільки ми даємо. І віруючі в Ісуса Христа, повинні бути прикладом давання, тому що нам дано багато. Насититись можна хлібом тілесним, а ще важливіше – наповнитись Його Словом та Духом Святим. Щедрість Господня чудова. Скільки мало бути кошів роздано, якщо люди вдосталь наїлись і дванадцять повних кошів залишилося. Як щедро Бог обдаровує нас своєю благодаттю. Навіщо Господу спонукати апостолів позбирати позостале? Напевно, щоб навчити їх і нас бути добрими розпорядниками Божих ресурсів, щоб нічого не пропало. Напевно, щоб показати їм, що Він не просто дав їжу людям, а має з надлишком благословінь у своїй, у всякій потребі, та щоб вони повірили, що для Господа немає нічого неможливого. Незважаючи на небувалий рівень матеріального добробуту, люди світу цього залишаються украй незахищеними та невпевненими в собі, а в духовних цінностях майже збанкрутілими. Люди завжди шукають безпеки поза межами Бога. Вони непостійні, вони невдоволені, зажерливі, жадібні до більшого, хочуть і цього, хочуть і того, але в душі ніколи не бувають задоволеними. На відміну від них, справжній християнин, смиренна людина, може з впевненістю сказати: «Я все віддав Господу. Господь мій пастир, я не матиму недостатку».
Дуже часто люди вагаються, йти чи не йти до Христа, що я здобуду, а що я втрачу. Чи думав цей хлопчина, що в нього просто заберуть хліб? Напевно, що ні. Хоча він сам віддав. Але бо Христос на прикладі малих дітей пояснює багато речей. Треба щиро повірити, сміливо прийти і багато отримати. Прийди до Ісуса, примирися з Ним, посвяти своє життя Йому. Віддай незначне і прийми благословіння. Тільки з Божою рукою приходять зміни у твоє життя. Не розчаровуйся, коли в тебе є мало, а потреба значно більша. Принеси до Ісуса і не розказуй, що Він повинен з цим зробити. Тільки Він знає, як зробити чудо у твоєму житті, і зробить його з надлишком. Закликаю вас, хто ще не примирився з Богом, зробіть це сьогодні, примиріться з Господом. Амінь.